Вітаю, друзі! Сьогодні двадцяте січня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», я її керівник Валерій Клочок, і сьогодні з нами нарешті знову в студії Артур Харитонов, президент громадської організації «Ліберально-демократична Ліга України». Вітаю вас, пане Артуре.
Доброго дня.
Чому нарешті? Тому що, пане Артуре, ну, треба для нас, щоб ви майже щодня були. Поясню чому, бо треба нам тлумачення того, що відбувається довкола американо-китайських відносин. Китай собі потрішку там підписує якісь договори, то послаблює там мита для німецьких автомобілів, то ще для когось. Ну так, з Європою потрішку налагоджує відносини, десь на задньому плані, не на задньому дворі, звісно, хотілося, щоб він там був. Але навіть в історії із Гренландії, яку активно роздмухує зараз Дональд Трамп у протистоянні із європейцями, а Китай сказав, не експлуатуйте китайське питання, немає там китайського інтересу, ми там, мовляв, ні до чого. Виглядає це справді смішно. І, на превеликий жаль, у нас в інформаційному просторі мало говорять про роль Китаю в всій цій історії, хоча вона очевидна. А сьогодні стало відомо про те, що до Давосу не летить Зеленський, принаймні поки що він не летить. Він сказав, залишається після обстрілів в Україні. Угоди дві, які ми мали підписати з Трампом, вони готуються. Це угода про безпеку і про процвітання, але в Давосі буде ключовим питанням, зрозуміло, що Гренландія і створення Ради миру. Я вже про це сьогодні говорив на каналі з вашими колегами. Зараз опублікований попередньо список тих, хто запрошений Трампом до цієї склади миру, але там нема Китаю. От, пане Артуре, чи правильна моя версія, що зараз Трамп формує якийсь такий орган, де не буде Китаю, і це буде в піку Китаю, особливо враховуючи, що там такі екстравагантні країни, як Казахстан, Росія, Білорусь, всі з орбіти Китаю, та й не лише ці, там їх дуже багато, навіть Європа, про яку я ще не говорив.
Так, беззаперечно, загалом все, що відбувається, пов'язано з Китаєм, і, власне, кроки Дональда Трампа дипломатичні так чи інакше пов'язані з підготовкою до ймовірного візиту Дональда Трампа до Пекіна в квітні місяці, який має відбутися. Ну, наскільки мені відомо, ця підготовка триває, тобто в регіоні Індо-Пацифіки до цього дуже серйозно ставляться, і має бути перед цим великий саміт Санае Такаїчі і Дональда Трампа в березні місяці у Вашингтоні, щоб Японія з Сполученими Штатами погодили такий глобальний антикитайський курс. Сподіваюсь, все буде дуже добре у ел ді пі, у Санае Такаїчі на дострокових парламентських виборах, от щойно анонсованих, восьмого лютого вони будуть. Якщо ел ді пі здобуде там перемогу, Японія закріпить цей курс, ну, скажімо, спрощено кажучи, над антикитайський курс на наступні п'ять років. Ну, то, але це йде трошки інша тема. Власне, підготовка до утворення Ради миру цієї, ну, Варто розуміти, ніхто не знає, як вона функціонуватиме, ніхто не знає якихось механізмів особливих, що там планує Дональд Трамп, але одне зрозуміло в цій історії – це про, по-перше, спробу утворення якоїсь спільноти, яка б реально на бартерній транзакційній основі регулювала б питання зіткнень в різних регіонах світу.
Угу. Угу.
А з глибшого погляду, з глибшого погляду, це історія про цементування, перехоплення китайського впливу на автократію. Тому там в нас є оцей цирк, та, який присутній, який дуже дратує українців, надзвичайно багато різних емоцій з цього приводу. Але в цьому є сенс з погляду Дональда Трампа вагомий, тому що він вважає, що такий орган дозволить перехоплювати надалі вплив Китаю. Тобто, якщо Росія, Білорусь, Казахстан і інші, інші, інші афіліати та К Н Р, вони домовлятимуться про щось з Сполученими Штатами без Китаю, це беззаперечно буде в плюс Сполученим Штатам. Але, наскільки мені відомо, наскільки що я бачив, що і Китай теж розглядається до запрошення цієї групи, але вірогідність, що Китай туди приєднається, невисока, тому що у К Н Р є свої інструменти, свої спільноти від платформ та, та від групи друзів миру, так званої, яка абсолютно не дієва, точніше, вона дієва на користь підтримки Росії, до таких платформ, як ШОС, як БРІКС. Ну, тобто в Китаї, в принципі, вже все і так побудовано для китайської цивілізаційної моделі, яка має прийти з погляду Сі Цзіньпіна на зміну ООН, тому що все, що робить Сі Цзіньпін, спрямовано на знищення, засновано на правилах міжнародного порядку, порядку, який був після Другої світової війни, і, і це саме Китай це руйнує. Ну, зараз в Україні, повторюсь, дуже багато емоцій щодо Трампа, справедливих, несправедливих, не будемо це оцінювати, але це не Америка руйнує, засновано на правилах міжнародного порядок. Цей порядок вже зруйнований Китаєм руками росіян.
Так, абсолютно, це дуже важлива деталь, друзі, тому що я там от чую порівняння про те, що Трамп – це такий, як Путін, тому що він хоче перебрати контроль за Гренландією. Тепер Лаврову, як каже Лавров, Росії відкритий шлях про те, щоб контролювати далі і Крим, хоча в них він і не був закритий, ніхто з лідерів європейських країн, з американських президентів не говорив їм про те, що ну треба повертати Крим Україні безумовно, бо буде щось дуже боляче для вас і так далі. Ну, занепокоєння. Як правило, занепокоєння. Щойно ми, пане Артуре, спробували з вами дуже поверхнево пройтися по тому, звісно, поки що немає підстав більше говорити, якою буде Рада миру, до чого вона призведе, чи покликана вона буде дійсно замінити ООН. З приводу цього поки що навіть дискутувати складно, оскільки ми не знаємо, хто там конкретно буде і чим це все буде, чим буде займатися, але проект Трампа доволі амбіційний. От наскільки е, повпливає зараз на створення цієї Ради миру на взагалі історію із риторикою в Європі. Питання Гренландії. Чи справді варто оцінювати гренландський кейс Трампа як історію про те, що Трамп порушує міжнародне право, ви частково вже сказали, і що Трамп готовий до безпосередньо військового втручання в внутрішні справи НАТО, я перепрошую, що так говорю вже дуже загальнено, якщо відправить туди якісь війська на Гренландію. Чи про що це взагалі? От що ми повинні розуміти про Гренландію на цю хвилину?
Угу. Ну, це комплексне питання, воно складне, воно емоційне. Зараз в кожне друге відео в українському Ютубі направлено на те, щоб говорити, що Дональд Трамп – це другий Путін, який захоплює Гренландію, руйнує НАТО і все інше. Не знаю, який сенс нині нам, особливо в Україні, емоційно на це реагувати, враховуючи те, що відбувається на нашій території, і, як ми бачимо, готовність Європи щось захищати, але це, ну, геть інший, інший аспект етичний. Гренландія – це частина арктичної політики Дональда Трампа. І вона вкрай важлива для нього, для Сполучених Штатів. Це ця арктична дуга від Аляски до Гренландії через канадську Арктику, що утворює противагу російській Арктиці, яка на сьогодні контролюється китайцями. І це беззаперечний факт. Той, хто стверджує протилежне, ну, є ворогом щонайменше вільного світу. Російська Арктика на сьогодні є китайською Арктикою. Левова частка компаній, які реєструються з двадцять другого року в цьому регіоні російському, мають китайський елемент. Ця частка постійно дужче. Китайці фінансують російські арктичні порти, вже тестують російські арктичні військові бази, як ми це бачили в двадцять четвертому році на Чукотці, з дислокуванням, базуванням китайських літаків для того, щоб робити маневри довкола Аляски і Канади. Ну, тобто, це досить дуже серйозні речі, які визначатимуть світову політику в наступному десятиріччі. Тобто, якщо російська війна в Україні для Сполучених Штатів є локальною історією, вони серйозно на це не дивляться, бо це дійсно периферія для них, то Арктика – це не периферія. Арктика – це, ну, майбутнє демократичної цивілізації як такої. Та, бо перше, вона тане, там води стають прохідними дедалі швидше для різного роду кораблів, не тільки криголамів. Запаси ресурсів, які знаходяться на дні та Арктичного океану, вони величезні. Від того, що це рекордні запаси питної води, а Китай помішаний на тому, щоб контролювати питну воду. Наприклад, в Тибеті, якщо не помиляюсь, найбільша кількість цієї питної води знаходиться, та одна з причин колонізації, окупації незалежного Тибету. Ну от, то, власне, з Арктикою подібна історія. Так само рідкісноземельні метали, нафта, газ, Гренландія – одна з найбагатших в цьому сенсі територій, там величезні запаси літію, нікелю, якщо не помиляюсь, ну, треба уточнити, які саме там метали, рідкісноземельні метали, і Гренландія також тане. Ну, це теж треба розуміти, що рано чи пізно це стане досить релевантна величезна територія розміром з три-чотири Франції, три-чотири Німеччини, з населенням українського міста Прилуки, при всій моїй любові до Прилук. Ну, от. Тобто ми розуміємо, що це п'ятдесят дві тисячі осіб, які проживають в Гренландії на території, повторююсь, ну, це величезне, це як шмат величезної Європи, який просто не заселений, не контролюється і має величезні ресурси. Гренландія також є найбільшим островом в Арктичному океані, це зрозуміло. Той, хто контролює Гренландію, контролює два потоки в Арктиці торгівельних, північний і південний. Один проходить через Америку і американську Арктику, інший через російську Арктику. А, тому логістична, військова, політична інфраструктура, яка існує довкола Гренландії, визначатиме динаміку війни в Арктичному океані і його ресурсного освоєння. Зараз це все звучить як щось дуже віддалене, незрозуміле. Ну і очевидно, там, давайте, давайте просто зробимо тут дуже простий висновок, що дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків європейців ніколи не були в Гренландії, і я думаю, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків українців ніколи не були в арктичному регіоні.
Мгм.
Ну, тобто для нас це все дуже віддалено, дуже незрозуміло. Але якщо ми зараз себе поставимо в арктичному питанні на місце, де була Україна в дві тисячі, наприклад, першому році, в контексті дві тисячі двадцять шостого року, для нас це теж це було фантастично, та, що Росія веде повномасштабну війну, най-, най-, найжахливішу з Другої світової війни, з геноцидальними практиками за підтримки Китайської Народної Республіки з північнокорейськими військами. Я дуже добре пам'ятаю, коли я говорив про північних корейців в російській війні, всі казали, що я божевільний, та, в тому числі, ну, в урядовому спектрі. Ну, зараз ми бачимо геть інші, інші речі. Тому це, може, трошки і віддалено, але воно актуально. І от на це спрямовані дії Америки. Тобто контроль за Гренландією як оборонним форпостом, контроль за ресурсами Арктики для демократії загалом і перехоплення енергетичного спектру в світі, бо зрозуміло, що Арктика має величезні запаси С П Г, нафти, там багатьох цих ресурсів, багато з них вже належать Америці і Канаді.
Мгм.
Розблокування цих ресурсів дуже позитивно позначиться на знищенні енергетично-торгівельного потенціалу Росії і інших ресурсних автократій. До того ж, ми маємо позитивну динаміку в Венесуелі, яка нафта якої буде слугувати цілям демократії, і тому, тому це дуже позитивно.
Мгм.
От. Але зараз ми все це вивели в емоційний спектр проти боротьби між Європою і Америкою в, в контексті суверенітету данського, що є складним питанням, беззаперечно.
Мгм.
Але і саме гренландське питання дуже складне. Говорити, що це данська територія, ну, дуже складно історично, та І особливо, якщо ми дивимося на позицію корінних народів, корінного народу, який там проживає, дуже мені подобається в цьому позиція Кримсько-татарського ресурсного центру, який працює з гренландцями і розказує про право на самовизначення цього народу, який потерпав від данського колоніалізму, і до нещодавніх часів були дуже негативні практики щодо гренландців в Данії.
Так.
Ну, тобто, це складне питання, це не чорно-біле питання, це не російське вторгнення до Криму. Та і на сам кінець, поки ні, нема американських військ в Гренландії. Е, говорили, що будуть американські війська в Венесуелі, вони там в Венесуелі побули півгодини, да, і, власне, зараз їх нема. І в Гренландії їх поки нема. Звісно, всяке може статися, але нам, як українцям, ну, треба вчитися відмовлятися від емоційного мислення заради раціоналізації і розуміння, що, ну, не буде там війни між Данією і Сполученими Штатами.
Ну, направду, я бачу і чую і інші коментарі з приводу того, що Трамп розвалює НАТО і так далі. Я говорив і говорю, він не буде її розвалювати. Мова зараз іде про банальну торгівлю. Торгівлю е, саме і битву за ресурси, і контроль над західною півкулею. Зокрема, над арктичною частиною, де просто всунули носа свого китайці, росіяни. Але в мене, пане Артуре, тоді запитання. Чому про це вперто мовчать європейці? В чому вони тоді зацікавлені? Чим вони хочуть підкорити Трампа, точніше, для чого? Що вони хочуть взамін отримати? Адже, ну, я не маю жодного сумніву, що вони достеменно володіють інформацією про присутність Китаю в цьому регіоні. Що вони роблять?
Угу.
Я, давайте спробуємо розібратися, тому що це виглядає якось дуже дико.
Я вам чес, чесно, чесно скажу, це дуже болісні теми ви зачіпляєте, тому що це вже, ну, власне, з практики моєї роботи з нордиками та цими всіма нордичними країнами, які безпосередньо пов'язані з Арктикою. А, таких ілюзій, як в них, я бачив, певно, тільки у французів. Та? Тобто, ну, не треба думати, що вони реально усвідомлюють загрозу Китаю в Арктиці. Багато з них цього не усвідомлюють, багато з них ставляться до цього якось несерйозно. Думаю, ну, розумієте, тут природа в тому, що вони реально не вірять, більшість з них в те політиків, що можлива російська війна в Європі, або що можлива китайська війна в Європі, або що це буде третя світова. Вони реально в це не вірять, і, і від того в нас ті дії, які є. Тобто вони собі... Чому така ситуація з Гренландією? Чому, наприклад, там Європа не відправляє контингент у відповідь Трампу реальний, великий там на Гренландії, не будує п'ятнадцять військових баз довкола всієї Гренландії, активно її не спонсорує, тому що вони не вірять, що це буде плацдарм для російсько-китайського наступу. Вони говорять, що там зараз кораблів китайських, російських нема. Ну, те, що вони були в інших частинах Арктичного океану, це їх, це було давно, це неправда. Зараз головне сказати, що Трамп дуже погане, історичне, і під цьому посилити свій електоральний вплив, бо в них, ну, для них їхніх суспільств це потрясіння.
Угу, угу.
І політикам треба показати свою стійкість, економічну стабільність, а тут ще Китай образиться, перекриє торгівлю, а ми тільки що злізли з російської голки, а китайська голка така хороша, будемо на ній сидіти.
Угу.
Розумієте, це дуже подвійні стандарти. І це до того, що з Європою є великі проблеми, насправді, в їхньому розумінні безпеки. Певно, у Фінляндії найкраще розуміння в цьому сенсі. Та й, до речі, якщо послухати, що говорить президент Фінляндії, він дуже обережний в коментарях щодо Гренландії. Він сказав от буквально вчора, що е, дуже складний етап, та для нас, ми розуміємо, ми всі союзники, але у нас є інструменти, як домовитися з Дональдом Трампом щодо цього. Тобто там не було істерик, там не було патетик, там не було якихось мітингів. Все дуже спокійно, чітко. Фінляндія є лідером у світі по кількості криголамів і криголамного флоту. Одним з. Америка не має криголамів, Китай з Росією разом контролюють близько шістдесяти криголамів, якщо я не помиляюсь, це найбільший флот криголамський в світі. У Росії є атомні криголами, росіяни за китайські гроші будують для китайців криголами для ка ен ер, щоб вони освоювалися та в цьому регіоні. Китай з Росією спільно освоюють, крім Арктики, ще Антарктику, що ще є ще більш складнішим питанням, тому що там теж оборона дуже специфічна, і там треба підключати Нову Зеландію, яка дуже нагадує Балтику, умовно, та в своєму військовому потенціалі, не більше. От, тобто проблем дуже багато, але ілюзій ще теж багато. Багато хто готується до виборів. Ми зараз бачимо дуже цікаву динаміку відносинах між США і Францією, як Франція підбурює ту саму Канаду робити якісь там прокитайські кроки, з розумінням того, що у команди Макрона величезні проблеми у Франції, і Трамп дуже це підкреслив грубо з приводу того, що ну, наступного року не буде президента Макрона, очевидно, його не буде друга каденція. Але якщо подивитися, що відбувається з опитуваннями у Франції, ну, перше, сама команда Макрона у Франції давно посипалася, та в них завжди були проблеми з його партією. І в нашому ліберальному спектрі в Європі завжди Макрон створював проблеми, особливо в нього конфлікти сильні з німецькими лібералами були і є, хоча Еф Ді Пі зараз не, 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 не в парламенті німецькому, на жаль. От, то, власне, усюди, усюди є проблеми. І що буде, коли Франції прийде оцей, як то там, зять, кум цієї Ля Пен, та у нього рейтинги не вище. Я б готувався до того, що це станеться, враховуючи те, що не вдається французькому уряду вже який раз дати ради своїм проблемам внутрішньополітичному Франції, яких дуже багато, не хочеться в них рипатися, це проблеми самих французів, от, але ми до цього маємо готуватися, і, і це буде геть інша історія, з усім абсолютно.
Світ дуже нестабільний, світ дуже складний, світ дуже цинічний, а для того, щоб захищати заснований на правилах міжнародний порядок, принаймні для демократії, а я думаю, всі демократії хочуть ним жити, всі його визнають, необхідно робити агресивні дії щодо автократії і не боятися цих всяких інтервенціоністських дій для того, щоб не допускати більшого конфлікту. Бо зараз європейцям не подобається, що американці можуть... Не будемо йти в цю історію, коли там були американські бази, потім американці звідти вийшли. Це все історичні аспекти. Станом на зараз там нема американських військ, та там, умовно, якимось чином, чи то Гренландія проголосить незалежність, інкорпорується в США, чи буде якийсь інший сценарій, до якого вони домовляться. Це не сподобається європейцям, що так зараз відбувається, все дуже грубо, але що буде, коли реально почнеться Третя світова війна або російський китайський наступ, і ці військові бази Америки не допустять цього просування автократії через арктичні води. Я думаю, що всім європейцям, в тому числі Україні, це дуже сподобається. Бо я собі, чесно, дуже погано уявляю сценарій, коли європейці у разі китайсько-російського наступу чи російсько-китайського наступу будуть відправляти сотні тисяч, десятки тисяч військ в Гренландію, обороняти арктичну територію.
Угу.
Я навіть як враховуючи те, наскільки в поганому стані спецпідрозділи, підрозділи готові воювати в арктичних умовах, тому що це абсолютно окремий вид бойових дій, дуже специфічний, в дуже жахливих умовах. Та? І тренування тут проводяться найкраще, де? Фінляндія, яка щойно долучилася до НАТО, і в США на Алясці.
Пане Артуре, тут сьогодні Дональд Трамп опублікував дуже цікавий пост, я хотів би, щоб ви прокоментували, якщо, звісно, маєте таку можливість, стосовно долі ще одного острова, який все-таки є яскравим свідченням того, наскільки непослідовною і непродуманою є політика європейців. Бо вона суттєво дається знаки зараз і Україні. Ми від них залежні, і ми багато, ну, на мене, як на мене, ми пливемо в фарватері європейських інтересів. На жаль, на сьогоднішній день. Дональд Трамп опублікував пост про те, що британці минулого року в травні місяці віддали Маврикію острів Дієго Гарсія, де розташована критично важлива військова британсько-американська база, де розміщені літаки, яка покликана контролювати процеси як в Іраку, так і в Афганістані щодо терористів. Але пройшло майже рік, ну трішки менше, Трамп дістає цей кейс, про що мовчать європейці. Так само європейці, от ми щойно говорили, вони не хочуть бачити реальних загроз, вони не хочуть про це говорити, їм це незручно, їм це не потрібно. От ця історія із островом, який фактично Стармер подарував Маврикію, вона ще буде платити їм за це сто десять мільйонів доларів євро що, щороку.
Угу.
Ну це якось виглядає трішки по-дурному, перепрошую. Це про що?
Абсолютно вірно. Абсолютно вірно. Дякую за цей кейс, тому що Дієго Гарсія – це надзвичайно важливий аспект, і хоч це дуже маленькі, маленькі гряда островів, та не менш важливе критичне питання, ніж Гренландія. Хоча е, в Україні нема такої історії, і істерики, і емоцій довкола цього острова, тому що якось, ну, от Гренландія щось українцям дуже сильно більше болить, ніж Гренландія, яка в нас за вікном, та відбувається.
Мгм.
Ну от, ем, це дуже критичний момент. По-перше, що треба сказати про Індійський океан. Індійський океан, на відміну від Тихого океану, не має усталеної системи безпеки. Це його велика проблема. Тобто, якщо в нас є купу безпекових механізмів, інструментів в регіоні Пацифіки, в Індійському океані цього нема. Різні держави, а хто наші ключові стейкхолдери по Індійському океану? Це Індія і індійський світ, та фактично. Це Австралія, це Африка. І, ну, і ще аравійські держави так, але вони зазвичай не впливають занадто далеко за межі та води довкола Аравійського півострова. І, і це, звісно, критично. Якщо говорити про американські бази, їх також не так багато в цьому регіоні.
Мгм.
І Дієго Гарсія була з ключових баз, дійсно, правильно сказала, відігравала важливу роль в боротьбі з різного роду тероризмом довкола Пакистану, Афганістану і всякого іншого подібного. Та <clears throat> Але ще важливо тут зрозуміти, що з острівних держав Індійського океану, там Мальдіви, Маврікій і всім подібні, їх там, здається, шість штук, Шрі-Ланка найбільша з них.
Мгм.
А, ну, ні, Мадагаскар найбільше, але Мадагаскар – це трошки інший аспект. А, усюди величезна китайська присутність. Ми знаємо, що на Мальдівах, та, які не так далеко, умовно, далеко, далекувато, але все одно Індійський океан від Маврікію знаходиться.
Так.
Там китайці одразу почали будувати військові об'єкти, щойно пройшов там антиіндійський президент, там з великим конфліктом був. Історія про деколонізацію та ці, ці, цих островів стояла давно. Британія ухвалила рішення, що вони мають деколонізуватися надалі, віддати ці, ці острови Маврікію. Маврікій, який має величезні, величезну китайську присутність, дуже радий був, це правильно, дуже підтримують. Ну, от, і там дійсно знаходиться американська військова база. Якщо не помиляюсь, військова база надалі там залишатиметься, треба перевірити всі там нюанси по цій угоді.
Так, так.
Трамп спершу, це сталося, до речі, щойно Трамп заступив на посаду, якщо не помиляюсь, він тоді зі Стармером обговорював торгівлю, він сказав: окей, типу, робіть це, я закрию поки очі, але зараз він дістав цей кейс.
Так.
Але він дійсно показовий. Він дійсно показовий в тому, що Європа не думає про реальні наслідки своїх дій. По острівних державах це дуже чітко відображається. Ми бачимо, які великі проблеми Франція приносить в Нову Каледонію, враховуючи те, що це третя ресурсна база по нікелю на планеті, одна з третя, четверта. Там забезпечується величезна кількість нікелю для, для, для Європи, там знаходиться одна з головних космічних станцій для Європейської космічної програми.
От, і Китай спонсорує там сепаратизм проти Франції. Франція це все придушує, дуже там складно всі ці переговори йдуть, форум Тихоокеанських островів не хоче підтримувати автономічну програму Макрона.
Мгм.
Словом, видно, що є дуже багато проблем Європи по світу в їхніх європейських колишніх колоніях. Десь історія така, як з Гренландією, ми бачимо, що ми хочемо, щоб вона була за Данію, але Данія не готова реально щось робити в тій Гренландії і фінансувати державу в десятки разів більше, ніж там вона, та от сама ця Данія.
Стовідсотково.
А, а водночас ми бачимо якесь дуже таке ставлення, ну зараз воно змінюється трошки по Новій Каледонії, але не те, що воно надзвичайно було серйозне.
Мгм.
Ну от, тобто з усіма заморськими територіями і всім іншим є, є великі проблеми. Те, що історія про деколонізацію має відбуватися, це очевидно. Колонії мають ставати незалежними, особливо коли є корінні народи, це, це, це зрозуміло, а потім вже ці корінні народи хай визначають, з ким вони хочуть бути, куди вони хочуть інкорпоруватися. Кажу, багато про це говорили, у США є дуже, ну, дуже багато, але велика кількість для сучасної держави інкорпорованих територій, та інкорпоровані, не інкорпоровані території США. Це асоційовані держави до США, Палау, Маршалові острови, Мікронезія, це Гуам, спеціальна територія, та це американські Самоа, що там з Пуерто-Ріко відбувається, ну, тобто всі ці речі, ну, вони, вони, вони є. І, і ці механізми США можуть запропонувати. Те, що Гренландія навряд стане штатом США, ну, це зрозуміло, там занадто маленьке населення, та, для того, щоб це став ціл, цілий американський штат.
Ну, так.
Чи можуть вони інкорпоруватися в США? Можуть. Чи отримують гренландці від цього величезні кошти? Отримують. Ніхто не буде говорити про те, що Америка є там тоталітарною державою в самій своїй суті, як Китай, як ка ен де ер, як там якась Еритрея, та, ну, тобто Америка не буде робити того, що вона робила з корінними народами Північної Америки там триста років тому, ну, тому що це інша держава по своїй суті. От, словом, історія з безпековими цими точками дуже серйозна. Вивчати історію всіх цих конфліктів, світових процесів, торгівельних маршрутів, віддалених територій життєво необхідно як європейцям, так і українцям. Українці, на превеликий жаль, певно, знають про це ще менше, ніж європейці, але в цьому є велика потреба. І якщо дивитися глибинно, хто краще знає безпекову ситуацію по Арктиці, Пентагон там умовно, чи Міністерство оборони Данії, очевидно, що Пентагон. Ну, тобто Данія щойно починає там щось прокидатися, та, там, думати, є позитивні тенденції. Я дуже люблю Данію, я багато працюю та, там з данськими партнерами, але, але Ну, досвід різний є, і він не завжди хороший. Ну, але це, повторюсь, не означає, що я там підтримую всі методи, які робить Дональд Трамп, чи мені подобається вся ця риторика, бо я теж бачу в коментарях, мене там звинувачують, що коли я пояснюю про Трампа, що я підтримую Трампа. Ну, це ж не історія, щоб я розказав, що я думаю, це мої якісь особисті думки. Люди хочуть аналізу від мене на цьому етапі. Та це не якесь там ток-шоу, де я там ділюся своїми емоціями. Свої емоції я залишаю за кадром, але важливо пояснити беземоційно, що відбувається.
Ну, тут дуже важливе пояснення, пане Артуре, звісно, емоційна складова, вона зараз превалює. Вона є, вона нікуди не подінеться. Цим дуже спекулюють зараз європейці, дуже спекулюють. І я бачу купу м, публікацій в ЗМІ, які без під, ну, вони безґрунтовні, але спрямовані на те, щоб посіяти, ну, і протистояння із Сполученими Штатами Америки. Саме Європа це робить. Це дуже видно. І от зараз дуже вдалий приклад, друзі, стосовно того, чому Гренландія така важлива для того, щоб, ну, вона була максимально убезпечена від подальшої китайської та російської експансії. Це на перший погляд може видаватися, ну, якоюсь дрібницею, дурнею. Я лише на завершення додам, що нам, можливо, навіть варто переглянути зараз на цьому етапі необхідність розвалу саме зараз Росії, оскільки перебирання контролю за окремими територіями Китаєм може суттєво спровокувати інші незворотні процеси на всьому євразійському континенті. Мені дуже не подобається це, бо я хотів би, щоб Росія повністю розсипалась на шматки, ніколи не відновилася, але реальність вимагає дещо іншого підходу. Це велика геополітика, про яку ми говоримо з паном Артуром, і повірте, що він добре знається на цих питаннях. Тому дякую, пане Артуре, що ви сьогодні були з нами. Спасибі, що пояснюєте складні речі максимально просто, наскільки це вдається. Глядачі справді доволі позитивно відгукуються про ваші коментарі, а те, що, ну, комусь, можливо, замало критики Трампа, ну, це емоція. Вона є, вона буде, без неї нікуди. Так що вам дякую, пане Артуре.
Дякую.